Що, друзі, всім добрий вечір. З вами Саша вісімсот тридцять дев'ять, вечірній Київ, прогулянка лише подругою. Гуляємо, п'яна вишня. Дуже чудово. Прогулянка. Зараз хочемо піти.
Всім агой.
Хочемо погуляти десь по барам, по клубам. Можливо, щось буде цікаво. Це так, вечірній Київ. Дуже чудово і не тільки. Всім гарного вечора, друзі. Робимо підписочку.
Клуби, бари на мої последні сімсот гривень.
Ну, друзі, як самі можете бачити, робимо тоді підписочку на канал, коментарі, репости. І далі буде треш. І не тільки. Всім гарного вечора. Bye-bye. Ваш Саша вісімсот тридцять дев'ять. Bye-bye. Тільки чуть без зубів. Такого, друзі, прогулянка. Київська вечірня, площа, борка. І не тільки. Все дуже чудово. Місто працює добре, що повітряної тривоги немає. Це так.